Швидко надати медичну допомогу пацієнту з важкою травмою та відновити ритм серця. Такі навчання для лікарів та фельдшерів служб екстреної допомоги провели на Вінниччині. п'ятнадцятиденний тренінг для медиків проводять для усіх медичних працівників області, які часто виїздять на виклик.
Мотоцикліст один травмований, але будемо діяти по ситуації, використовуємо засоби індивідуального захисту, будемо працювати по зворотньому зв'язку. Обладнання перевірене, все у нас окей.
Дорожньо-транспортна пригода за участю мотоцикліста, який сильно травмувався, і медики мають за лічені хвилини надати допомогу постраждалому. Таку легенду відпрацювала бригада швидкої допомоги під час чергових навчань. Служба екстреної медичної допомоги постійно проводить навчання для своїх працівників, тренінги з різною складністю завдань.
Іде демонстрація, ми показуємо ідеальний клінічний сценарій. Студенти просто його, наші курсанти його просто дивляться, а після чого безпосередньо йде дебрифінг, тобто розбор цього сценарія. Просто розказати це одне, а коли людина дійсно побачила, а потім будуть намагатися це відтворити, да, це набагато краще, якісніше.
п'ятнадцятиденне навчання проходять фельдшери та лікарі з кількох громад області. Відпрацьовують саме практичні навички. Це надання допомоги під час складних викликів при інсульті чи аварії.
Всі наші приклади в симуляційному навчанні ми беремо з реальних викликів, які поступають на лінію сто три. Не завжди привід до виклику може бути одразу нам говорити про важкість ситуації, яку ми можемо отримати на місці події. Тому дуже важливо проводити команді навчання і бути готові до різних варіантів розвитку подій.
Такі навчання допомагають лікарям оперативніше та злагодніше працювати на реальних викликах.
Кисень забрати. Саша по команді. Стоп компресії. Продовжити компресії.
Працювати в команді дуже сильно допомагає навчитися, плюс упрощає нашу роботу. Завдяки цим алгоритмам набагато легше знайти ту проблему, яка є у пацієнта. Я у Вінниці працюю то з лікарем, часто буває таке, то зазвичай це випадає на роботу з лікарем. Такі ситуації, але не виключено, що це може бути і коли працюєш сам.
Відпрацьовували бригади екстреної допомоги і правильне накладання турнікету та роботу з дефібрилятором.
Тобто для того, щоб люди могли після цих п'ятнадцяти днів вийти в роботу, маючи вже якийсь практичний досвід, тобто відпрацювавши м'язеву пам'ять, щоб стресова ситуація їм не створила якийсь певний блок, а щоб їхні руки пам'ятали, що їм потрібно робити, навіть якщо вони знаходяться в стресі.
Тренінги по наданню медичної та домедичної допомоги працівники навчального відділу екстренки проводять не лише для бригад швидкої, а й для всіх бажаючих, які прагнуть навчитись оперативно реагувати у разі надзвичайної ситуації. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.